Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу, радий вітати вас. Поспілкуємося ми сьогодні на тему живої ваги свиней, що відбувається з ціною, що з продажами на м'ясо, яка ціна на чверті туші на сьогоднішній день, так як одна із свинок у нас вже розписана, будемо проводити забой, вона повністю розходиться частинами і все інше також вже продано. І паралельно відкритий збір також на замовлення в розбір туші. Ціна на м'ясо на сьогоднішній день залишається поки що беззмінною, на відміну від ціни на живу вагу. Тобто тепер починаємо відбивати втрачене те, що було втрачено за рахунок підвищення цін на живу вагу. Так було завжди, є. Ну, з часом, ясна річ, якщо ціна далі буде знижуватись на живу вагу, то й ціна на м'ясо також буде знижуватися. Кого що не влаштовує по ціні, можете не продавати живою вагою, різати, продавати м'ясом, ніхто вам це не забороняє. Не пишіть мені, що я постійно знецінюю працю свиноводів. Я її прекрасно розумію, так як я їх і вирощував раніше, і вирощую зараз, і буду вирощувати в значно більших об'ємах, ніж воно є на сьогоднішній день. <clears throat> Так що, друзі, ось такі справи. Ціна безпосередньо на четвертя по тій ціні, по якій я продаю, це сто шістдесят гривень за кілограм. Тобто рубниною тушка ділиться на чотири частини. Е, окремо замовили голову по сорок гривень за кілограм. І в ті ж самі руки, куди голову йде, йде внутрішній жир, здір, де як хто називає. І в ті ж самі руки йде лівер, тобто печінка, легені, легені по шістдесят гривень, печінка по сто гривень за кілограм. Ось такі розціночки на рубнинку. Чи вигодно? Ну, як вам сказати, вигідно чи не вигідно? Вигідно, звісно, але в розбір вигідніше, але й роботи значно більше. Якщо це йде мова про рубнину, то це буквально разом з доставкою мені вийде десь годинок п'ять праці. Зараз, мабуть, хтось безпосередньо хоче написати там, що людина рік, півроку, сім місяців годує, щоб заробити те, що я зароблю за п'ять годин. Велком, ріжете, продаєте і заробляєте. Я ж нічого проти цього не маю. Ті, хто хоче продати живою вагою, той продає живою вагою. Ті, хто продає м'ясом, той цінує свою працю і продає так, як це вигідно. А якщо не цінуєте, продавайте, нийте, робіть когось винним, що вам не вигідно. Багато мені там раніше писали, що ціна не знизиться, да? Ну, я щось так думаю, що ви зараз всі тихенько, хто це писав, я не можу сказати за всіх, я говорю за конкретну е, категорію, так сказати, людей, які це писали, що буде і сто п'ятдесят, були такі прогнози, да? І що ми бачимо? Вже немає в нас такого дефіциту зі свининою. Як на мене, то його, в принципі, у нас тут так такового і не було. Свиней пропозиції, як особисто для мене, вистачало. Навіть в той період, коли була аномальна спека, і ми призупинялися з забоями, то дзвінки були, пропозиції були, прохання забрати були, хоч одного, хоч двох, хоч як-небудь, але ні. Ну, а на сьогоднішній день безпосередньо в мене з попитом, слава Богу, поки що спаду немає, замовлення йдуть. Але спілкуючись з іншими продавцями, хто реалізовує або свою продукцію самостійно, або хто купує живою вагою і продає м'ясом, той деякі люди говорять, що починаються трішки перебої по продукції. Наші свинки ще ростуть. Ну, я думаю, вже скоро будемо починати різати і своїх якийсь місячок, і буде все добре. Зараз купуємо в сусіда свиней, я вже багато разів про це говорив, і найближчим часом зі сторони ніде купувати не будемо. Трішки засрались наші пацюнчики, зараз відео поснімаємо і виділимо їм декілька хвилинок повичищати в них. Так що, друзі, ось такі справи. Так що не пишіть мені, що як це важко їх вирощувати і тому подобне. Мені це все прекрасно відомо, я все прекрасно знаю, яка собі вартість їх відгодівлі, скільки потрібно закласти зерна на їх відгодівлю, добавок, макухи, преміксу, чи як би там не відгодовували. Я через це все проходив, я це все прекрасно розумію. Ось о, кабанчик номер один на виход стоїть, да, такий широченький.
Так що, друзі, не треба цього розказувати. Якщо вам не вигідно здавати живою вагою, ви не змогли здешевшити собівартість від годівлі, ви купували зерно, як там писали, дванадцять, тринадцять, десять тисяч, і ви не знайшли альтернативи від годівлі, щоб здешевшити, і ви думали, що ціна зерна висока і ціна на живу вагу не спаде, то я можу вам сказати, що ви дуже сильно помилялися. Хто хотів, той знайшов, як здешевшити відгодівлю, і навіть при зниженій на сьогоднішній день ціні на живу вагу буде прекрасно себе почувати. А хто заріже і продасть сам, до чого я постійно закликаю людей, щоб не продавали живою вагою, то вже що маєте, те й маєте. Ніхто вам в цьому не винен і ніхто у вас силою їх не забирає. Все, що ви тільки такі люди є, контингент, що нічого самі робити толком не хотять, а лише думають, викормили декілька поросяток і стануть дуже багатими людьми. Я вам скажу, на відгодівлі свиней я не знаю жодної людини, яка би на цьому реально розбагатіла. І я думаю, ніхто таких людей не знає. Багато там я в деяких відео колись казав, що був період, що мені це було невигідно. Я, мені було невигідно тільки за рахунок того, що я намагався втримати нижчу ціну на м'ясо, не піднімаючи ціни, що було моєю помилкою. Піднявши ціни на м'ясо, все налагодилося, все добре, працюємо, дохід є, на життя вистачає, як кажуть, ну да й слава Богу. Кому дорого купувати м'ясо за такими цінами, то все, що я можу з цього приводу сказати, що потрібно більше заробляти. Якщо ви не можете задовольнити себе такими потребами, то в цьому ж не я винен і ніхтось вам інший. Що ви не заробляєте, ви погоджуєтеся йти на працю за сущі копійки, які вам пропонує роботодавець, і При цьому він же вас також не заставляє силою це робити. Ви ж добровільно йдете і працюєте, і погоджуєтесь на ту маленьку зарплату. Якби ви цінували свою працю і на це не погоджувались, то, можливо, би щось було і по-іншому. А так, ніхто вам ту зарплату не підніме до тих пір, поки ви за неї працюєте. Якщо мене щось не влаштовувало в моїй заробітній платі, коли я ходив на підприємство, працював, як всі люди, то я просто пішов і почав шукати, як заробити більше, щоб мене це влаштовувало. І якби, в принципі, на відміну від того часу, коли я працював на заводі, і те, що я заробляю на сьогоднішній день, то різниця є. Так же само ви можете будь-хто взяти, купити живою вагою, продати і заробляти. Як багато хто пише, що зарізав, продав, заробив, там, ну, чуть ли не мільярдери ці бариги, да? То беріть машину, прицеп, як ви говорите, багато чого для цього не потрібно. Купив машину, прицепчик і все у вас добре. Візьміть машину, прицепчик, заріжте і продавайте. Вам цього ніхто не забороняє. Те, що ви мені говорите, що я знецінюю чи вашу працю свиноводів, я вам скажу так, я ціную свою працю, а не вашу. І не повинен цінувати чиюсь працю. Кожен цінує себе і цінує рівно настільки, скільки він заробляє. На рахунок того, що пенсіонери не можуть собі придбати, ну я вам скажу, у мене мама також пенсіонер, і вона також собі не може дозволити придбати того м'яса, яке воно в сьогоднішній день по ціні, але для того у наших батьків і у ваших батьків є діти, якими вони виховали. Якщо діти виховані, то діти будуть допомагати своїм батькам. А якщо ні, то кожен пожинає те, що посіяв. А на рахунок ціни на живу вагу, е, по, яка зараз ціна, на рахунок цього безпосередньо у нас вісімдесят вісімдесят п'ять і є такі прогнози, що вже буде сімдесят сім сімдесят вісім проскакує містами. Я на сьогоднішній день ще Одну свинку і три кабанчика, як було домовлено, забираю по дев'яносто гривень за кілограм. Саме тому я ще тримаю ціну на, ціну на м'ясо, бо домовленість є домовленість і її потрібно притримуватися. А вже надалі будемо дивитися по ситуації, яка буде ціна на той період, і тоді вже будемо від цього відштовхуватися. Там, можливо, вже ще якихось п'ять-шість свинок, окрім цих трьох. І вже поступово почнемо виводити своїх. Тобто одного буду купувати, другого буду забирати. Моя вам порада: цініть свою працю, не дивіться на чужу і хто скільки заробляє. Вам на все добре, до нових зустрічей, до побачення.